Дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час розпочинати.
Хлопчики, милі мої дівчата, щиро посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Правда? Дуже приємно, коли ти знаєш, що є в тебе друзі та рідні люди, які завжди тебе привітають, подарують свою любов та ласку, щиро побажають успіхів та гарного настрою. Давайте про це ніколи не забувати. Давайте про це пам'ятати і цінувати. Відгадайте мою загадку. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри 7 додам я, що вийде? Сім'я. Так, правильно. Це слово сім'я. Давайте розглянемо картинку, на якій зображена одна з таких сімей, і послухаємо про неї віршик.
Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. От така у нас сім'я.
Вслухайтеся на слово сім'я. Що ви чуєте у ньому? Правильно, ви помітили, що в цьому слові живе сім'я. І ось коли ви говорите про себе, то як називаєте себе? Звісно, коротким словом я. А слово сім'я так само коротке, як і я. Чи воно довше?
Так, воно довше, адже в ньому одному живе аж цілих сім я. Ми знаємо, що слово «я» означає якусь людину. А от сім'я – це вже кілька людей. І зовсім не обов'язково, щоб їх було саме семеро. Головне, що вони тобі близькі і рідні, і завжди поруч. Ось, наприклад, ти граєшся в куточку один. У тебе так багато іграшок, але тобі сумно, бо ти сам. А ось разом з сестричкою це вже веселіше. Або коли ти мамі допомагаєш у господарстві помити посуд, полити квіти. Коли татусь просить твоєї допомоги повішати картину. Або дідусю змайструвати будиночок для пташок. Коли бабусенька сидить поруч і щось в'яже для нас. Тоді стає дуже весело і тепло на душі, бо вас багато, і ви сім'я, ви родина. Отже, сім'я – це найближчі тобі люди, з якими тобі дуже добре, які можуть тебе завжди підтримати, пожаліти, порадити. Це твої батьки, брати і сестрички, дідусі і бабусі. Кожна дитина має право на інформацію, дивитися мультики, відвідувати вистави, цікавитися світом тварин, птахів, право мати власне ім'я, право бути захищеною від усіляких бід, право на медичну допомогу, на гарний та повноцінний відпочинок, право навчатися і, звичайно ж, право мати свою сім'ю. Без сім'ї немає щастя на землі. Діти, як ви розумієте це прислів'я? І як, на вашу думку, виглядає щаслива сім'я, щаслива родина?
Давайте дамо відповідь на це питання у кінці нашого заняття. А поки що пропоную гру інтерв'ю про сім'ю. І так, моє питання до вас таке. Кого ти називаєш своєю сім'єю? Так, правильно, маму, тато, братика, сестричку, бабусю, дідуся. А як ти піклуєшся про свою родину? Допомагаєш татові, матусі, правда? Коли це їм дуже-дуже потрібно. Намагаєшся їх слухати. А які вчинки ти можеш зробити, щоб твоїй сім'ї стало краще? Мабуть, не просити зайвої іграшки, а гратися тими, що вже є. Це й буде одна із прояв вашої допомоги своїй родині. Але у кожного з вас будуть свої відповіді на ці запитання. Головне, щоб у родині був завжди мир та лад. А тепер допоможіть мені закінчити речення. Поміркуйте і логічно завершіть їх. Дідуся та бабусю слід поважати. Маму і тата потрібно любити. Не можна старших ображати. Батькам необхідно допомагати. Усі в родині мають ставитися одне до одного із розумінням. Дякую вам. Разом ми відповіли, тому що сила і правда наша в єдності. Так що ж це таке щаслива родина, щаслива сім'я?
Звісно, не кожна родина зараз і не кожна сім'я є щасливою. У всіх часом трапляються і труднощі, і прикрощі. Але всі проблеми можна розв'язати добрим словом, чемністю, чесністю, бути завжди разом, підтримувати і допомагати одне одному. І тоді справді кожна родина буде щасливою. Дітки, дякую вам за увагу і від щирого серця бажаю, щоб кожна родина і кожна сім'я була у нас щасливою.